Добрий день. Сьогодні вночі Сили оборони України уразили в окупованому Криму зенитно-ракетний дивізіон С-400 в районі Джанкоя. Крім того, повідомляється про ураження ще двох зенитно-ракетних дивізіонів С-300 біля Чорноморського та Євпаторії. Завдяки вдалій бойовій роботі Сил оборони України ППО російських загарбників в тимчасово окупованому Криму зазнала суттєвих втрат. За інформацією Генштабу Збройних сил України, жодного засобу ураження української сторони російське ППО не змогло перехопити. І це показово. Це свідчить про те, що системна робота Сил оборони України щодо знищення протиповітряної і протиракетної оборони противника в Криму дає свої взнаки. Після ударів українських ракетників у указаних районах зафіксувалося негайне припинення роботи радарів комплексів С-400, С-300. Крім того, у всіх трьох районах стартових позицій зенитно-ракетних комплексів С-400 і С-300 почалася подальша детонація боєкомплектів. А це свідчення того, що Сили оборони досить влучно вдарили по цілях. Я нагадаю, це вже не перший випадок знищення дивізіонів С-400 на території окупованого Криму. Раніше повідомлялося про те, що силами оборони України було нанесено удар по місцях базування дивізіонів С-400 поблизу Джанкоя. Двічі. І, як бачимо, стала практика успішних атак Сил оборони України продовжується і далі. Крім того, варто зауважити, що цієї ночі загарбники вчергово перекривали Кримський міст. За повідомленням місцевих джерел аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа», близько першої години ночі було оголошено ракетну небезпеку і, відповідно, рух Кримським мостом було припинено. Відновили рух цієї важливої логістичної складової лише приблизно о 2-й годині ночі. Своєю чергою, місцеві мешканці окупованого Крима повідомляють про чисельні вибухи на території окупованого Крима. Зокрема, повідомляється про вибухи в Євпаторії, Красноперекопській, в Джанкойському районі, Бахчисарайському районах та інших. Наразі очікуємо даних об'єктивних контролів щодо ураження військових об'єктів на території окупованого Криму. Як бачимо, Сили оборони України і в подальшому продовжують успішну тактику знищення систем активної оборони які забезпечують захист основних логістичних складових російських окупантів. В першу чергу це Кримський міст і, відповідно, Чонгарські мости. Із задоволенням будемо спостерігати за подальшим розвитком подій. Причому варто зауважити, що інтенсивність нанесення ударів по установках С-400, С-300 зросла після того, як наші стратегічні партнери дали дозвіл на використання засобів ураження з дальністю більше 300 кілометрів. В першу чергу це стосується крилатих ракет повітряного базування виробництва Великої Британії Storm Shadow, крилатих ракет повітряного базування виробництва Франції «Скальп», ну і, відповідно, американських «Атакамсів». Крім того, повідомляється про нанесення ураження українськими безпілотними літальними апаратами буксиру та баржі у Таганрозькому заливі. За повідомленнями російських ЗМІ, інцидент стався 8 червня приблизно о 21:00. Причому російські пабліки повідомляють про те, що українські безпілотники уразили буксир «Інженер Смірнов» та баржу «Секція 179». Крім того, повідомляється про те, що під час атаки українських БПЛА загинуло двоє російських окупантів. Крім того, російські ЗМІ повідомляють про те, що зазначені буксир і відповідна баржа зазнали значних ушкоджень. Як бачимо, географія нанесення ударів українською стороною по території Російської Федерації значно розширюється. Наразі вже законними цілями є відповідно плавзасоби, які знаходяться безпосередньо у водах Російської Федерації. І тепер щодо розширення географії нанесення ударів по території Російської Федерації з використанням українських безпілотників. Роблю на цьому наголос, саме українських БПЛА. Я нагадаю, у попередній передачі я розповідав про те, що 8 червня на території аеродрому Ахтубінськ в Астраханській області Російської Федерації, який розташований, до речі, за 600 кілометрів від лінії бойового зіткнення, безпілотні літальні апарати українського виробництва уразили багатоцільовий винищувач держави-агресора Су-57. Головне управління розвідки Міністерства оборони наразі оприлюднило інформацію про те, що на території аеродрому Ахтюбінськ Астраханської області Російської Федерації могло бути уражено не один, два багатоцільових винищувача Су-57. За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони, Мовиться і про безповоротні втрати та поранених серед особового складу російських окупантів. Нагадаю, російські літаки Су-57 є носіями ракет Х-69. Саме цей тип ракет, за даними Головного управління розвідки Міністерства оборони, російські окупанти використовували під час нещодавньої ракетної атаки по українських енергетичних підприємствах, зокрема по Трипільській ТЕЦ. Літак Су-57 в Росії називають винищувачем п'ятого покоління. Утім, у попередній передачі ми з вами розглядали тактико-технічні характеристики цього літака і мовиться про те, що ця інформація, як завжди, не відповідає дійсності. Тобто російські окупанти за сталою практикою дають тактико-технічні характеристики власних видів озброєння, які або перевищені, або взагалі не відповідають заявленим ТТХ. Цей літак, за даними Українського розвідтовариства, призначений для знищення всіх видів повітряних цілей, ураження наземних, надводних цілей противника і здійснення моніторингу повітряного простору на великій відстані. Крім того, росіяни розраховують, що саме цей літак буде виводити з ладу штаби, командні пункти системи управління процесами противника. Але, як бачимо, сталося не як гадалося. У чому показовий характер нанесення ударів по аеродрому Ахтубінськ безпілотниками Головного управління розвідки Міністерства оборони? Йдеться про те, що на озброєнні ВКС Російської Федерації лише 10 літаків Су-57. За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони, у 2022 році було виготовлено 6 подібних літаків. І, відповідно, у 2023 році було виготовлено лише 3. А це свідчення того, що російська ВКС, попри відповідно всі заяви про переоснащення новими видами озброєння, все ж таки літає ще на старих розробках. І, до речі, показове зниження темпів виробництва Су-57, а це свідчення того, що економічні санкції з боку країн Заходу все ж таки мають вплив на російське ВПК. Ну і наостанок з приємного. Те, що відбувається відповідно у нашому ВПК.
За кілька тижнів у Збройних силах України почнуться випробування керованих авіабомб саме українського виробництва. За інформацією начальника авіації командування повітряних сил ЗСУ Сергія Голубцова, наразі йдуть роботи по переобладнанню і створенню своїх коригованих авіабомб на базі звичайних, вільнопадаючих. Там є певні конструктивні нюанси, треба підібрати крило, GPS-модуль, а також модуль управління. Це крок вперед, і крок вперед серйозний. Я поясню, чому, вельмишановна поглядацька аудиторія. Бо за даними Головного управління розвідки Міністерства оборони, російські окупанти використовують для ударів по позиціях Сил оборони України понад 3000 керованих авіабомб. Причому мовиться про те, що ця кількість використовується за місяць активної фази бойових дій. І, відповідно, нам потрібно адекватно відповідати російським окупантам. Наразі Збройні сили України, зокрема повітряні сили ЗСУ, використовують КАБи західного виробництва. Це GBU-39, GBU-62 різних калібрів, але їх недостатньо. Їх приблизно до 300 на місяць. Натомість, якщо ми наразі вже говоримо про вітчизняну розробку, то це серйозний прорив українського ВПК в моменті переоснащення власних збройних сил. Віримо силам оборони України і тримаємо стрій. Все буде Україна. Під цим відео будуть опубліковані координати щодо надання допомоги в діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Ми розраховуємо на вашу допомогу. Разом до перемоги. Все буде Україна. Ми того варті.